Всім привіт! Сьогодні ми поговоримо про найкращі мультфільми всіх часів і дамо відповідь на питання, чому ці мультфільми такі геніальні? Через те, що ми дивились їх у дитинстві, чи через те, що вони дійсно шедеври мультиплікації? Увага! Будьте обережні! Дане відео викликає почуття ностальгії, адже багатьом мультфільмам у цій підбірці більше двадцяти років. І коли я писав сценарій до цього відео, я часто задавався питанням, а куди дівся час? Куди я його витратив? І поки в мене не почалась криза середнього віку, погнали! Шрек, випущений двадцять два роки назад. В свій час Шрек створив планку якості, якої досягали лише мульти, які виходили з ним в однаковий проміжок часу, адже той дорослий гумор і життєві ситуації героїв актуальні і по наш час. Двохтисячні – це були часи, коли мульти створювались в першу чергу з урахуванням дорослої аудиторії, а від того і персонажі не виглядають як пластикові фігурки, що не розбираються у житті, а виглядають як справжні люди в мультяшних формах, зі своїм болем та переживанням. Шрек ще тоді показав, що значить бути не таким, як усі, коли тебе постійно булять і, здається, жодної надії немає, але декілька приємних випадковостей і життя вже й не таке й погане. Це історія одвічних друзів, що йдуть поруч в пошуках пригод. Пам'ятаю, як я дивився цей мультфільм на диску, на ді ві ді. Сучасні діти і не зрозуміють, що це таке, куди пихати той диск. Я купив його за двадцять п'ять гривень на піратському ринку дисків. І для мене це була просто ейфорія, коли я подивився його вперше. В пошуках Немо. Мульт розповідає про життя маленької рибки-клоуна, що внаслідок нещасних подій змушена переплисти океан, рятуючи сина. Не хочеться повторюватись, але дорослість, яка прослідковується в кожному мульті, наразі здається втрачена навіки. Частково в цьому і полягає геніальність мультів двотисячних. Тоді персонажі були наділені людськими якостями, те, що втрачено зараз. І те, що риба-клоун не вміє жартувати, як ніколи відображає, що люди часом очікують від тебе речей, відповідних до твого статусу, але які не відповідають твоєму внутрішньому світу. Так що цей мульт назавжди залишиться у нашому серці. Втеча з курнику – дитячий мультфільм, який відобразив жахливість життя у концлагері на основі життя курей і жахливої долі, що чекає кожну курку в кінці. Але завжди є ті, хто хочуть вирватись, навіть незважаючи на оточення, на те, що ти курка. Вихід завжди є. І кури готові перелетіти курятник для того, щоб стати вільними. Я дивився його на касеті в якості, мені здається, сто двадцять пі і насолоджувався кожним разом. А дивився, уж повірте, я його часто.
Льодовиковий період. Пам'ятаю, як перше подивився цей мультфільм. Це було в школі в п'ятому класі. Якась організація, мені чомусь здається, церковна, їздила по школам і показувала два фільми в кожній школі. Пам'ятаю, в сусідній, у другій школі, показували «Таксі три» та «Термінатор три». В моїй же школі показували спершу Гарфілда, а потім показали першу частину льодовикового періоду. І повірте, це було в часи, коли похід в кінотеатр міг бути лише мрією, адже не було за що їжу купити, не те, щоб ходити в кінотеатри. Тож я залишився після уроків, це була п'ятниця, і подивився в актовому залі разом з усіма школярами цей чудовий мультфільм. Це був справді неймовірний досвід. Звичайно, були ті, котрі коментували весь мульт, тому що вони, бачите, дивились його раніше. Але мені це не зіпсувало сприйняття цього шедевру. Мадагаскар. Також один із мультфільмів, який я дивився на диску. Коли мені його включили, я навіть не подумав, що зараз побачу. І знов, одвічна історія дружби різних тварин, які переживають дорослі проблеми. У Марті криза середнього віку. Алекс підхопив зіркову хворобу, а Мелман заганяється і соромиться свого кохання до Глорії. Кожен персонаж прописаний наче живий. Ну і звичайно, хто забуде цю пісню?
I like to move it, move it. I like to move it, move it. You like to move it.
Якщо чесно, згадуючи той період життя, я радий, що він закінчився. Адже коли ти дитина, ти не можеш впливати на те, що з тобою відбувається. Просто пливеш по життю, а інколи в твоїх батьків не дуже гарні часи, тож і тебе прибиває до тих самих берегів. Історія іграшок. Даний мультфільм вийшов двадцять вісім років назад. І так, це дійсно він, мій улюблений мультфільм дитинства. Історія іграшок взагалі заклала фундамент для всього подальшого ринку мультиплікації. Хто в житті не хотів собі такого друга, як Баз Лайтер? Здавалось би, між Вуді та Лайтером не так багато спільного, і заздрість Вуді та бажання загальної любові штовхають його на злочини, які він потім і сам виправляє. Але те, як часто персонажі даного мультфільму впадають в зневіру в себе і шукають сенс існування, неначе б живі люди. Але ж це всього лише іграшки, життя яких настільки ж непередбачуване, як і людське. Ти можеш потрапити до господаря, який буде тебе любити, а інший спалить на вогні. І тільки друзі, що будуть поруч з тобою, зможуть пройти всі перепони. Сподіваюсь, кожен в житті зустріне такого друга, як Баз Лайтер. Роботи. Даний мультфільм розповідає про життя роботів у формі людей і те, як від зовнішнього вигляду залежить твоє життя. Нічого не нагадує? Ммм... Сучасний світ? Дія розгортається у світі роботів навколо простодушного Родні, який мріє стати винахідником. Якось головний герой вирішує перебратися в Робот Сіті, а потім зустрітися з обдарованим винахідником та його кумиром Бігвелдом, намагаючись отримати роботу у його корпорації. Коли Речет несподівано стає новим президентом компанії, що належить Бігвелду, він ухвалює спонтанне рішення відмовитись від постачання деталей для ремонту старих роботів. А його головною метою стає змусити мешканців купувати виключно нових андроїдів. Чи не здається вам, що цей мульт випередив свій час, адже у дві тисячі п'ятому році ніхто навіть не думав про те, що технології настільки заполонять наш світ і будуть оновлюватись кожен рік і вимагати від нас апгрейдів? Мені здається, цей мульт актуальний як ніколи. Рататуй. Щур Ремі володіє унікальним смаком. Він готовий ризикувати власним життям, щоб подивитися улюблене кулінарне шоу і роздобути якусь приправу або просто свіжий продукт. Ремі живе зі своїми родичами, які його не розуміють і не приймають його захоплення кулінарією. Коли Ремі випадково потрапляє на кухню шикарного ресторану, він вирішує скористатися шансом, що випав йому, і перевірити свої навички. На цю ж кухню потрапляє і юний Лінгвіні. Все, на що він може розраховувати, це посада прибиральника, але він теж отримує свій шанс. Даний мультфільм розповідає, як прокласти собі шлях до успіху, навіть якщо ти щур і твої родичі тебе не підтримують. Суперсімейка. Колись життя Боба Пара вельми відрізнялося від звичайного існування батька трьох дітей і простого клерка, що працює в будівельній конторі. Він користувався популярністю і славою справжнього супергероя. Йому не раз доводилося рятувати людей від неминучої загибелі, у чому йому допомагала супергероїня Еластик, на який він і одружився. Пройшли роки, від колишніх звершень залишилися лише старі образи і судові позови. Та й мало хто згадає після п'ятнадцяти років про старого супергероя. Боб і його дружина Хелен живуть в рамках буденності, намагаючись тримати себе інкогніто і вчать своїх дітей справлятися з їх незвичайними здібностями. Але звичним сірим будням сім'ї приходить кінець з появою нового суперлиходія, який наводить жах на Сполучені Штати. Приклавши чимало зусиль, щоб одягтися в старий геройський костюм, Боб Пар відправляється на нову боротьбу зі злом. Це було ще до того, як Марвел набрав обертів з залізною людиною. В даному мультфільмі відображена думка, що якщо в тебе є якийсь талант, і ти його пригнічуєш собі і не розкриваєш, ні до чого доброго це не призводить. Ти маєш жити життям таким, яким хочеш, відкриваючи світу себе, а не плисти за течією обставин. Король Лев. Саванна повна як природними красотами, так і різноманітних небезпек. З давніх давен тут правлять леви, адже саме вони є царями природи. Їм підкоряються всі звірі і завжди питають поради і просять вирішити суперечки. Мудрий король Лев завжди допомагає своїм підданим. Саме так можна зберегти мир і спокій в королівстві. Сімба є продовжувачем королівського роду і вже скоро зможе зайняти престол. Але заздрісний дядько Шрам не радіє з такої перспективи.
У спробі знищити спадкоємця він вбиває його батька, і йому доводиться втекти з рідного дому, адже Шрам саме його звинувачує в загибелі батька. Благо в джунглях Сімба знайшов нових друзів, які допомогли йому подолати гіркоту втрати і вирости мужнім і відважним левом. Про цей мультфільм навіть немає що казати. Якщо ви не ридали, коли батько Сімби падав з гори, то у вас просто немає серця. І якщо ви не сміялися жартів Тімона і Пумби, то значить у вас просто немає почуття гумору. Підводна братва. Веселий, яскравий, життєрадісний пригодницький мультфільм для усієї родини про малька Оскара, якому судилось вплутатись у неймовірні гангстерські розбірки. За сюжетом весь підводний світ стривожений вбивством лідера головного злочинного угрупування акул. Випадково на місці злочину знаходять малька Оскара. Все життя Оскар мріяв бути сильним і знаменитим, але родився мальком, і ось йому представляється прекрасний випадок скористатися чужою славою. Газети швидко роблять його героєм та переможцем бандитів, але дуже скоро Оскар розуміє, що він накоїв, взявши титул «Винищувач акул». Дуже багато тем піднімається в цьому мультфільмі про те, що навіть якщо ти акула, тобі не обов'язково їсти інших риб. Ти можеш жити власним життям, навіть якщо твої родичі за це зневажають тебе. Що стосується малька Оскара, маленькі люди дуже часто намагаються здобути всесвітню славу будь-яким чином, навіть брехнею. І в цьому мультфільмі відображено, куди ця брехня може привести. Підбиваючи підсумки цієї підбірки, хочеться відмітити, що у всіх мультфільмах є дещо спільне, що робить їх геніальними. По-перше, це деталізація персонажів. Кожен персонаж має як позитивні, так і негативні сторони, що робить їх дуже реальними. Вони мають проблеми, схожі до людських, і в кожному мультфільмі намагаються знайти себе і подолати якісь власні комплекси і кризи. Саме це мені і подобається в цих мультфільмах. Тож, якщо ця підбірка вам сподобалась і ви хочете другу таку саму, ставте лайк, підписуйтесь на канал, пишіть будь-який коментар більше п'яти слів, це допоможе просувати дане відео вашим друзям. Бережіть себе і до зустрічі у нових відео.